Привіт, малята! Я дуже рада вас бачити. Сьогодні ми будемо малювати, тому підготуйте аркуш паперу та олівці. Наші малюнки будуть незвичайними, адже складатимуться з геометричних фігур. Будьте уважні та слухайте інструкцію, щоб правильно відтворити все, що я скажу. Наприкінці ми порівняємо наші малюнки. Готові? Починаємо! Намалюйте тонкий високий прямокутник зсередини до низу аркушу. Над прямокутником намалюйте велике коло. Перевіряємо. В мене вийшло дерево. А у вас? Наступний малюнок. Намалюйте великий квадрат посередині аркуша. Над квадратом намалюйте трикутник. Всередині квадрата вгорі намалюйте два маленьких кружечка. Під кружечками посередині квадрата намалюйте прямокутник. Перевіряємо. В мене вийшов будинок. А в тебе? Наступний малюнок. Малюємо коло, під ним трикутник. Зверху на колі два маленьких трикутники. Ліворуч від трикутника довгий трикутник догори ногами. Перевіряємо. В мене вийшов котик. А в тебе? Наступний малюнок. Малюємо прямокутник посередині аркушу. Ліворуч прямокутника трошки більший квадрат. Під прямокутником одне коло. Під квадратом ще одне коло. Всередині квадрата маленький прямокутник. Перевіряємо. В мене вийшла машина, а в тебе? Наступний малюнок. Вгорі малюємо невеличкий трикутник. Під ним трішки більший ще один трикутник. Під другим трикутником ще більший трикутник. Під третім трикутником посередині малюємо невеличкий квадрат. Перевіряємо. В мене вийшла ялинка, а в тебе?
Наступний малюнок. Малюємо високий прямокутник. Зверху нього трикутник. Всередині прямокутника три кола, один під одним. Ліворуч прямокутника знизу один трикутник. Праворуч прямокутника знизу ще один трикутник. Перевіряємо. В мене вийшла ракета, а в тебе? Наступний малюнок. Намалюйте невеликий кружечок посередині аркуша. А навколо нього 9 трикутників догори ногами. Перевіряємо. В мене вийшла квіточка, а в тебе? Чудово! Мені дуже сподобалося грати з вами. Якщо у вас щось не вийшло одразу, передивіться ще відео. До зустрічі!